Ситуація сумна. Щороку соцслужби і правоохоронці фіксують більш ніж сто тисяч випадків насилля в сім'ї. І це тільки в Україні. Не лише жінки, а й чоловіки піддаються наругам. Експерти кажуть, що тут важливо знати межу, коли невинний дотик переходить у насильство.
Якщо ми говоримо про домашнє насильство, то тут чітко фізичне насильство вдарив, значить відбувся факт насильства. Але якщо ми говоримо про сексуальне насильство в сім'ї, яке не є злочином, це коли ми говоримо, наприклад, про сексуальні домагання, про різні там доторкування, натякання, то тут є така категорія неприйнятності. Це все є домашнім насильством, відповідно, може тягнути за собою адміністративну відповідальність і потрібно звертатися за допомогою такій постраждалій тоді, коли для неї дії кривдника є неприйнятними.
Покарання за насильство невелике – три тисячі гривень. В Україні воно не криміналізоване. Це сумно, кажуть адвокати. Та й не завжди вдається довести, що акт наруги все-таки був. Але потерпілі мають знати свої права. У громадській організації «Ла Страда Україна» працює цілодобова гаряча лінія, де можна проконсультуватися і дізнатись про свої права і можливості. Зараз конфлікти ускладнилися й тим, що на Сході йде війна, тому випадки агресії все-таки частішають.
Ми також маємо не забувати про тих осіб, які перебували, воювали, були в зоні АТО. Вони, вони потім повертаються до своїх домівок, до своїх родин. В них можуть проявлятися певні ем, агресивні, скажімо так, дії, виливатися в конфлікт, в насильство, і тому ми маємо бути до цього готовими і маємо випрацьовувати певні кроки, тобто вчитися по-новому реагувати, скажімо так, на ті факти насильства, які зараз можуть проявлятися.
Семінар спрямований на роботу із соціальними службами, громадськими організаціями, медиками, освітянами та правоохоронними органами, що стикаються із проблемами насильства. Організатори заходу намагались поліпшити модель взаємодії між цими структурами, а також напрацювати більш дієву схему виявлення конфлікту та допомоги особам, які постраждали. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.